Нігівські любителі високого мистецтва на мить опинились у Франції в обласному філармонійному центрі. Відбулась прем'єра мюзиклу Вікенд у Парижі. Пісні, танці та комедні герої романтичної комедії не дали сумувати глядачам, і нашим журналістам також. До Міжнародного дня музики обласний філармонійний центр підготував подарунок для чернігівців. Вперше на цій сцені ставили мюзикл. Головний режисер постанови Дмитро Обідніков обрав дуже цікаву романтичну комедію за мотивами старого французького фільму Вікенд у Парижі. Ми Дня музики приготували во празнік. праздник, який должен просто всім підняти настроєння, какби всім э, настроєння. все має бути э, так, щоб… Вот в эти осенние дни, холодные, солнечные, у было хорошее такое весеннее, такое любовное настроение. Потому что у нас комедия, у нас комедия романтическая, и она, как бы, такая вот легкая, музыкальная. В цей постановке поєднаний витончений французький гумор, популярные та та просто татанцы. Здесь мировые хиты, здесь э, вообще танцевальные хиты. Но все это связано. Единый конвой, единой э, французской кинокомедии очень известная, но старенькая достаточно. Вот Франция, так как мы, как мы ее себе представляем, это, знаете, а -а анекдотические такие любвеобильные мужчины, женщины, которые... Просто от скучно жити, вони хочуть щось новеньке». Місце дії відбувається у домі сімейної пари в Парижі, які після багатьох років життя пліч опліч залишаються вірні одне одному. Та одного чудового вечора в одному домі зібрались чоловік з коханкою, дружина з коханцем та їх служанка, яка всіма силами намагалась берегти таємниці своїх господарів. Кумедні ситуації пісні і танці не давали сумувати нікому. Мюзикл викликав інтерес і у дорослих, і у молоді, і навіть у дітей. А якщо хтось прогавив це дійство. Не засмучуйтесь, це не єдина вистава. Актори пообіцяли показати мікс-мюзикл знову. Тож слідкуйте за ефішами міста.